Добрий день, хлопчики та дівчата! Подивіться навкруги, які казкові шати. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Зима, немов чарівниця, усе вкриває сніговою діамантовою ковдрою, і зачаровані сплять під нею до самої весни дерева, дуби, берізки, клени. А яке дерево зберігає своє зелене вбрання? Ялина. Красуня ялина зеленіє взимку, загорнувшись у білу снігову накидку, немов у коштовне хутро. Я пропоную вам зобразити ялину, яка в зимовому лісі дрімає в очікуванні весни. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Всі колючі ялиноньки, лісові господиноньки, і великі, і маленькі, мають сукні зелененькі. Цілий рік. Для роботи підготуємо синій аркуш паперу для фону та зелений аркуш для ялинки, простий олівець, лінійку, клей. З зеленого аркуша паперу вирізаємо 3 квадрати різного розміру. Якщо є бажання, виріжте 9 квадратів для 3 ялинок. Беремо один квадрат, кладемо його білою стороною назовні. Поверніть квадрат так, щоб перед вами опинився його кут. Ставимо маленьку точку нижче кута нагорі. Згинаємо лист навпіл, з'єднавши з наміченою точкою протилежного кута листа. Фіксуємо лінію вигину. Виконуємо аналогічні рухи з рештою квадратів.
У нас вийшли зелені трикутники, гілки ялинки, а білі краєчки, що виступають за зелену частину кожної заготівки, будуть снігом, що покриватиме ці гілки. Розташуємо трикутники вертикальним стовпчиком так, щоб кожен наступний прикривав верхню частину попереднього. А тепер приклеюємо. Ось такі чудові зимові ялинки в нас вийшли. Дякую вам, діти, за старання і чекаю фото ваших робіт.